Не відкладай примирення, не відкладай на потім слова, які можуть зігріти сьогодні. Не тримай у серці те, що може зцілити чужу душу, бо іноді саме твоя фраза, сказана вчасно, може стати для когось молитвою, ковтком надії, порятунком. Не відкладай зустрічей, обіймів, усмішок. Не думай, що ще буде час, що ще встигнеш, бо життя не гарантує пізніше, воно дає лише зараз. І тільки той, хто вміє любити, у зараз справді живе. Не відкладай примирення, бо гордість з часом гасне, а порожнеча від втрачених стосунків залишається назавжди. Краще подзвони сьогодні, напиши, прийди, бо кожен день – це подарунок, і він не повториться. Кожна людина – це історія, яка може обірватися без продовження. Тому люби зараз, говори зараз, живи зараз, дякуй зараз, бо пізніше – це обман часу, а сьогодні – це благословення Бога. Ігумен Саватій Собко.